Спочатку Дональд Трамп зруйнував власну родину, тепер він руйнує Америку. Про це розповіла племінниця президента США Мері Трамп у своїх книгах, де показала світові дядька Дональда без прикрас, брехливим нарцисом, невдачливим бізнесменом і справжнім лихом для членів своєї сім'ї, якими він безжально маніпулював усі ці роки. Докладніше далі. Назва книги Мері Трамп «Хто взагалі міг тебе любити?» говорить сама за себе. В ній авторка досліджує свою травму від пережитого в родині. Мері – донька старшого брата президента на ім'я Фредді, що мав успадкувати девелоперський бізнес батька. Натомість він залишив компанію, пиячив і помер молодим у сорок два роки. Мері Трамп отримала ступінь з клінічної психології і професійно стверджує, що через складні і нездорові стосунки в сім'ї всі брати і сестри Дональда виросли травмованими, а її родина створила найнебезпечнішу людину у світі. Вона не приховує причини, з якої взялася писати про дядька. За її словами, Дональд знищив її батька Фредді, а тепер руйнує країну. У свою чергу, характер Дональда Трампа сформував його батько Фред. Він створив велику сім'ю і збудував велику бізнес-імперію. Вони з дружиною Мері народили і виховали п'ятьох дітей. Всі п'ятеро отримали психологічні травми через соціопатію і байдужість батька. Але Дональд та його старший брат Фредді постраждали найбільше. Фред Трамп був успішним девелопером в часи, коли самого цього поняття ще не існувало. Гроші для нього були головною цінністю і мірилом усього в житті, але діти в цю систему координат не вписувались. До них він був жорстким, особливо до старшого сина Фредді, якого бачив спадкоємцем свого бізнесу, хоча Фредді був геть іншим. Дональд також вважав старшого брата слабаком і самостверджувався за його рахунок, причому майже ніколи не отримував за це покарання від батьків. У школі він сперечався з учителями, бив менших і лаявся. Домашнє завдання за Дональда зазвичай робила старша сестра Мері Енн, а на вступі до Пенсильванського університету у шістдесят шостому тести за нього склав за гроші більш талановитий абітурієнт. Через два роки зі ступенем бакалавра економіки Дональд пішов працювати в Трамп Менеджмент. З першого дня в офісі Дональд отримав більше поваги та привілеїв, ніж Фредді. Йому платили більше і майже одразу призначили віце-президентом кількох компаній. Фред Трамп відкрив синові всі тонкощі бізнесу у сфері нерухомості. Батько і син могли нескінченно обговорювати бізнес і місцеву політику, вони були на одній хвилі. А Фредді помер вісімдесят першого року від серцевого нападу, спричиненого хронічним алкоголізмом. Щоб якось розв'язати фінансові проблеми, Дональд фактично позбавив спадку дітей свого старшого брата Мері та її брата Фріца. Єдина людина в сім'ї, яка мала вагу у суспільстві задовго до того, як Трамп став президентом, його старша сестра Мері Енн. Вона отримала посаду судді ще за часів президента Рональда Рейгана і була не надто високої думки про Дональда. Мері Енн не вірила, що брат всерйоз планує стати президентом і готується до виборів сімнадцятого року. Поза очі вона називала його блазнем, і це звання, як ми бачимо, він виправдав.
Чому Дональд Трамп, який ще під час президентських перегонів обіцяв зупинити кровопролиття, чинить тиск на Київ, а не на Москву, яка продовжує наступ та посилює обстріли житлових кварталів в Україні після входження в так званий мирний процес? Що відбувається, пояснив виданню Т С Ен U A військовий експерт Олег Жданов. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте знати, чи може Трамп змусити Путіна закінчити війну і навіщо той тягне час. Докладніше далі. Чи дійсно Путін може шантажувати Трампа? Втім, як інакше можна пояснити, чому президент США не в змозі примусити володаря Кремля закінчити війну в Україні, хоча задля цього в нього є усі важелі. Достатньо відключити всі сім російських банків, які сьогодні проводять транзакції валюти за енергоносії від системи SWIFT. Це найдієвіший і найефективніший важель впливу на Росію, впевнений Олег Жданов. Експерт звертає увагу на те, що президент США сам це визнає у своїх інтерв'ю, коли говорить, що може натиснути на Путіна, але не хоче. Він може лише погрожувати, але не наказувати ані Росії, ані самому Путіну. На думку експерта, російський диктатор має якийсь компромат на Трампа, який було зібрано ка де бе ще за радянських часів, і який теоретично може поховати президента США як політика. Не дивно, що він боїться цього як вогню і вимушений підігрувати Кремлю. Водночас Росія посилює обстріли України. У березні двадцять п'ятого року окупаційна армія навіть встановила рекорд, коли ворог випустив чотири тисячі сто дев'яносто два безпілотника у українських містах. Таким чином, Путін, який знайшов слабке місце у нашій протиповітряній обороні, тисне на Україну, пояснює Олег Жданов. Спосіб, яким можна пробити українську протиповітряну оборону, дуже простий. Шахеди піднімаються на максимальну висоту, тому до них дістає набагато менше засобів П П О, які розташовані на українській території. Таким чином, атакуючи майже перпендикулярно під гострим кутом, вони набирають максимальну швидкість. Коли шахед пікірує майже вертикально з висоти п'яти кілометрів, його навіть Петріот не встигає перехопити, пояснює експерт. Багато американських знаменитостей ще під час першого президентства Дональда Трампа заявляли про намір покинути США. Утім, тоді далеко не всі з них дійсно змінили місце проживання, означає видання «Еспресо». Але вже після другого пришестя Трампа у Білий дім кількість американців, які прагнуть отримати британське громадянство, зросла на сорок відсотків. І це при тому, що в країні високі податки. Більшість зірок, коментуючи рішення про переїзд зі США, стверджують, що Америка перестала бути безпечним місцем. Докладніше далі. Цього тижня зіркове подружжя акторки і телеведучої Елен Дедженерес та акторки і письменниці Порші де Россі продали один з останніх п'ятдесяти будинків, якими володіли у США. Пара відома колекціонуванням маєтків, але протягом останніх місяців вони позбулися майже усіх. Такий крок демонструє, що переїзд пари до Великої Британії, який стався у листопаді двадцять четвертого, остаточний. Вони оселилися в англійській сільській місцевості.
Комедійна акторка і телеведуча Розі О'Доннелл переїхала до Ірландії зі своєю дванадцятирічною дитиною у січні цього року. Вона зазначила, що працює над отриманням ірландського громадянства та поділила, що сумує за старшими дітьми і друзями, а також за багатьма іншими звичними речами. Причиною переїзду стало хвилювання О'Доннелл про її небінарну дитину. Американська співачка і акторка Кортні Лав, яка найбільш відома як вдова Курта Кобейна, живе у Лондоні з дев'ятнадцятого року, але тепер планує переїхати сюди на постійну основу і навіть подала документи на отримання громадянства Великої Британії. Таке рішення теж пов'язане з нинішнім президентом США, через якого жити у США, за словами зірки, стало страшно. Видатний режисер «Аватара» і «Титаніка» також на півшляху до отримання паспорту іншої країни. Джеймс Кемерон живе у Новій Зеландії протягом останніх чотирнадцяти років. Однак тепер, за його словами, він не зацікавлений повертатися до США і займається оформленням документів, щоб отримати нове громадянство. Голівудська легенда і критик політики Трампа Річард Гір разом зі своєю дружиною Алехандрою і трьома дітьми переїхали до Мадрида незадовго до Різдва у двадцять четвертому році. Актор пояснив таке рішення особистими причинами. Однак у лютому на публічній церемонії Річард Гір проговорився, назвавши Трампа хуліганом і головорізом, а США – темним місцем. Чергові переговори американців з українською та російською делегаціями у Саудівській Аравії тривали по суті три дні. Проте якогось конкретного результату немає, зауважило видання Т С Ен U A. Те, що російський диктатор Владімір Путін навмисно затягує перемовини, визнав і сам миротворець Дональд Трамп в інтерв'ю телеканалу Newsmax. А тим часом війна триває, кожного дня гинуть захисники України. Втім, у ситуації, що склалася за лаштунками перемовин, у першу чергу винний американський президент. Незважаючи на ретельно плекаємий Трампом імідж суперперемовника, з самого початку він припустився у переговорах з Кремлем низки грубих помилок, яких саме, докладніше далі. Ключі від миру лежать у Кремлі, нагадало видання Т С Ен U A. Путін може хоч зараз припинити вогонь і вивести російські війська з України, але він у цьому не зацікавлений, втягуючи Трампа у саудівський процес, щоб затягнути час. Ба більше, після другої телефонної розмови Трампа з Путіним, коли хазяїн Кремля начебто віддав наказ припинити удари по українській енергетиці, російські повітряні атаки по Україні лише посилилися. Путін добиватиметься зняття санкційних обмежень із Россельхозбанка та інших фінансових організацій, задіяних у забезпеченні операцій по міжнародній торгівлі продовольством та добривами, а також їхнього підключення до SWIFT. І швидше за все кремлівський диктатор доб'ється свого через низку помилок, яких припустився американський лідер. Видання «Політико» поетично назвало ці помилки сіма козирями, які Трамп віддав Путіну. Таким чином, вже на початку переговорного процесу суттєво послабивши позиції українського президента Володимира Зеленського. По-перше, як пише видання, Трамп не раз дзвонив Путіну, таким чином вивівши його із міжнародної ізоляції.
В якій він перебував останні три роки за часів Джо Байдена. Якби Трамп довше утримувався від розмови з Путіним, він мав би більше впливу на Кремль, щоб наполягати на додаткових поступках. Інша велика помилка Трампа в тому, що за столом переговорів з Росією не знайшлося місця ані для України, ані для європейських союзників. Окрім того, Трамп та його помічники прямо заявили про те, що Україні потрібно відмовитися від частини своєї суверенної території, яка контролюється Росією. Також Трамп не раз апелював до того, що Україна має якось відшкодувати ті сто двадцять мільярдів доларів оборонної допомоги, яку їй надали США. Тобто Вашингтон, який неодноразово обіцяв натиснути на Кремль, чомусь здійснив максимальний тиск лише на Київ. Видання нагадує, як Трамп повторив заклик Путіна до виборів в Україні, яка через воєнний стан не може їх провести, а в якийсь момент навіть назвав демократично обраного Зеленського диктатором. Насамкінець, після чергової розмови Трампа із Путіним, США вийшли із багатонаціональної групи, яка розслідує дії лідерів, відповідальних за вторгнення Росії в Україну, у тому числі Путіна. Таким чином, підбиває підсумки видання «Політико», Вашингтон, по суті, легітимізував подальшу експансію Кремля в колишні республіки ес ер ес ер, які зараз вважають себе незалежними. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.